Знаєш, випустив Світік Вова акцію, а тепер же ж дивися, виходить так. Якщо я так пообіцяв, ось чоловік у мене замовляє три лампи із хорошим акумулятором, аварійні. Отакі ось. І виходить, я туди ставлю L G три п'ятсот, а я ж до них обіцяв кейси дарувати. До оцих L G. Я три лампи впакував, все, три лампи тут є. Ну тоді я йому кейси, мабуть, додам. Тільки ми зробимо що? А... Давай, Світ, знаєш, що зробимо? Кейсів дуже мало, в принципі. Їх не так багато, як хотілося б. Давай зробимо... Е... Світ, чуєш?
Угу.
Давай зробимо кейси в подарунок до акумуляторів, тільки при умові передплати.
Давай.
Щоб не на, не на ложки. Поняла? Я оцим зараз допакую, а далі тільки е, передплата. Поняла? То есть в акції участвуєш, да, хорошо, но тільки дай передплату.
Чоловік уже не тільки передплату, вже й заплатив.
Так. Я йому ці акумулятори тоді вкину в один кейс, мабуть. Або кейс положу. Я акумулятори так положу. А кейс просто пустив.
Я чув, Володимир дарує честь. Я...
Кейс, кейс! <laughs> Вже пишуть. Да?
Честь. Честь. Він вже зробив замовлення, вже заплатив гроші.
Ага.
І тут він хоче ще акумулятори. Бо кейс.
Правильно. Правильно, бо кейс.
А я ще йому нічого, я тільки створювач хотіла накладати.
Ха-ха. Ну, добавляй.
Так, все, добавляю. Так. Я тільки...
Вже, я ще, я ще відео собі на TikTok не залив, а вони вже знають. Вони все в курсі вже.
Честь, тільки честь.
Да.
Та бомба, то добавимо.
То, що хто, хто успів, то і простріл. Так. Отак? Да.
Тим більше чоловік зразу
Ну да. Хорошо, я цьому чоловікові так пакую.
во, назви, бо він переправив кейс на честь, честь на кейс.
Угу. Да, так він, він, він все чує і бачить. Так. Е, єсть. Да, три лампи. І кейс чоловікові положу у подарунок. Вот, в подарунок кейс. Положив. Так. Трішки наполнителя добавимо.
Так.
Ну, смішно стало.
Ой. Привіт їй передайте. Вона поки за комп'ютером сидить. Напишіть їй смайлика якогось. Так.
Так мені він написав, що
Да? Ну. Так, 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 так. О, все, чудово. І запаковуємо. Готово. Так. Раз. Поїхало. А куди це поїхало? Подільськ. О.